Потрібно берегти голову, може збожеволіти та є віруючою людиною, тому не воює. Що тільки не вигадують чоловіки, аби уникнути мобілізації. Проте не завжди такі відмазки спрацьовують. Дехто з ухилянтів таки потрапляє за ґрати через порушення мобілізаційного законодавства. Всі деталі гучних справ розповім за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чоловік відмовився від мобілізації та вигадав три причини, щоб не приходити до ТЦК. Житель Тернопільщини категорично заявив, що не хоче служити в армії. Його засудили до 3 років позбавлення волі. Про це йдеться у вироку Чортківського районного суду Тернопільської області. За даними суду, чоловік у червні 23-го року пройшов ВЛК, яка визнала його придатним до мобілізації. Того ж дня він отримав бойову повістку, проте так і не прийшов до ТЦК. Підсудний вигадав кілька причин, щоб уникнути мобілізації. Під час слідства чоловік свою провину заперечив. На суді він заявив, що його привезли в військкомат, де він пройшов медичну комісію. Там його було визнано придатним до військової служби. Проте житель Тернопільщини стверджував, що кілька років тому він перебував у лікарні і медик рекомендував йому берегти мозок. Але на обліку в медустанові він не був через наполягання матері. Житель Тернопільщини також зазначив, що він не прийшов до ТЦК, бо не може перебувати в негативі. Мовляв, ще одна причина, чому він не хоче йти служити, бо є віруючою людиною, не може брати в руки зброю. Перебуваючи на військовій службі, може втратити розум. Військовів чоловік звинуватив у порушеннях. В свою чергу сестра підсудного стверджувала, що у її брата є психічні відхилення. Також вона зазначила, що її брат, цитую, був у шоковому стані. Він казав, що не може йти воювати, а краще піде в тюрму. Проходячи медичне обстеження, говорив на комісії, що в нього болить нога і в нього є психічні відхилення. Суд проаналізував матеріали справи та встановив, що підсудний не перебував на обліку у медичному закладі. Судовий психіатр також зазначив, що підсудний є здоровим та не потребує додаткового обстеження. На час проведення експертизи була наявна довідка про те, що житель Тернопільщини у 2000 році лікувався протягом нетривалого часу. Даних про перебування в подальшому в лікарні не було. На момент проведення експертизи розладу психіки у нього не було. Якщо певний розлад психіки у чоловіка і був, то він не перейшов у хронічний розлад, а був тимчасовим. Також зазначив, що при зміні обстановки емоційного стану даний розлад теоретично може проявитися у кожної людини. Однак вказані обставини не впливають на виконання військових обов'язків. Тож жителя Тернопільщини визнали винним за статтею 336 Кримінального кодексу України і засудили до 3 років позбавлення волі. Примітно, що у Дніпропетровській області також до 3 років позбавлення волі засудили чоловіка, який отримав повістку, але категорично відмовився від мобілізації. Про це йдеться у вироку Покровського районного суду Дніпропетровської області.
За даними суду, чоловік перебуває на військовому обліку від 13.10.95 року. Він у 2024 році пройшов ВЛК, яка визнала його придатним до мобілізації. В червні 2024 року йому намагалися вручити повістку, проте він відмовився від мобілізації та написав заяву. На суді чоловік провину визнав і розкаявся. Він пояснив, що боїться за своє життя і здоров'я. В судовому засіданні також висловив категоричне небажання проходити службу в ЗСУ. Суд проаналізував матеріали справи та визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінального кодексу України і засудив до 3 років позбавлення волі. А в Чернігові до іспитового терміну засудили чоловіка, який отримав повістку, проте ухилився від мобілізації. Про це йдеться у вироку Деснянського районного суду міста Чернігова. За даними суду, у квітні 23-го року чоловік пройшов ВЛК, яка визнала його придатним до мобілізації. Жителеві Чернігівщини також вручили повістку, проте він ухилився від призову. На суді чоловік провину заперечив і заявив, що не отримував повістку. Він сказав, що 2023 року прийшов до ТЦК, щоб оновити дані. Документи він передав військовому, який згодом повернувся та видав йому на підпис якийсь документ. Згодом виявив, що йому не повернули військовий квиток, проте більше не приходив до ТЦК, бо боявся.
Коли він спілкувався з військовим, він дуже нервував, бо наслухався від тих осіб, що були в ТЦК, що нікого не випускають та іншого подібного. Через те, що він нервував, він був неуважним до тих документів, які підписував. Що це були за документи, сказати не може. Чи була повістка, не пам'ятає, але йому її не вручали.
Житель Чернігівщини стверджував, що у нього хвороба ніг і йому потрібна операція, а тому він не може служити в армії. Чоловік надав судові документи про те, що він тимчасово втратив працездатність через хронічну варикозну хворобу вен лівої нижньої кінцівки другого ступеня та потребує хірургічного втручання. Проте суд визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінального кодексу України і засудив до 2 років іспитового терміну. Примітно, що на Тернопільщині суд виніс вирок студентові, який має відстрочку від мобілізації до лютого 25-го року, але за версією правоохоронців ухилявся від мобілізації. Подробиці нестандартного випадку в коментарі для TSN.UA розповів адвокат засудженого Назарій Данильчук. Як зазначається у вироку Заліщинського райсуду Тернопільської області, фігурант справи є колишнім учасником АТО, а нині він навчається на третьому курсі місцевого коледжу. У чоловіка на утриманні є неповнолітній син. Крім того, про цього військовозобов'язаного відомо, що він розлучився з дружиною, раніше не був засудженим. Згідно матеріалів справи, чоловік пройшов ВЛК та був визнаний придатним, отримав повістку для відправлення у військову частину, але у зазначений час не з'явився.
Допитаний у судовому засіданні обвинувачений свою вину у вчиненні кримінального правопорушення, яке йому інкримінують, визнав у повному обсязі, щиро розкаявся та повністю погодився з обставинами, викладеними в обвинувальному акті.
За даними суду, обвинувачений має відстрочку до 7 лютого 2025 року, тому як навчається на третьому курсі коледжу. Суду обвинувачений повідомив, що приймав участь в АТО з 2014 року в Донецькій та Луганській областях, після чого психологічно травмований і більше не може брати участь у бойових діях. На даний час він шкодує, що так вчинив, та просить його сурово не карати.
Суд перевірив наявність відстрочки та з'ясував, що вона дійсно є. Адвокат засудженого Назарій Данильчук в коментарі для TSN.UA так роз'яснив цю ситуацію. Цитую: законну відстрочку цей чоловік отримав після отримання підозри та року судової тяганини. В майбутньому він став студентом. У зв'язку з цим було застосовано статтю 75 «Призначення іспитового терміну». Назарій Данильчук уточнив, що чоловік став студентом тоді, коли справа була в суді. Чоловік є з сім'єю з невеликими статками. Пішов навчатися, щоб в майбутньому мати гарну роботу. Йому за 30 років. Вироком ми задоволені, зазначив адвокат. А в Івано-Франківській області чоловік отримав повістку і на понад рік зник для ТЦК. Його розшукали та засудили до 1 року позбавлення волі. Про це йдеться у вироку Тисменицького районного суду Івано-Франківської області від 10 грудня 2024 року. За даними суду, чоловік 31 серпня 2023 року пройшов ВЛК, яка визнала його придатним до мобілізації. Цього ж дня він отримав повістку, проте ухилявся від призову до армії. На суді житель Прикарпаття провину визнав та розкаявся. Він пояснив, що вранці 31 серпня 2024 року був доставлений до РТЦК та СП, де пройшов військово-лікарську комісію та був визнаний придатним за станом здоров'я до військової служби. Після чого йому вручили повістку про необхідність явки на 01.09.24 і відпустили додому. Проте до ТЦК він не з'явився, оскільки не був готовий проходити військову службу і мав опікуватися батьками похилого віку. Працівник ТЦК розповів, що призовник отримав повістку і зник, за викликом на наступний день не з'явився. На телефонні дзвінки не відповідав. Суд проаналізував матеріали справи та визнав жителя Івано-Франківщини винним за статтею 336 Кримінального кодексу України та засудив до 1 року позбавлення волі. Також нагадаю, що Міністерство оборони виступило з пропозиціями щодо реформування системи мобілізації в Україні. Планується відмова від примусового залучення громадян та впровадження нових механізмів для військової служби. Про це заявив голова Міноборони Рустем Умєров. Мовляв, Міноборони працює над питанням людяності щодо мобілізації. Почали працювати рекрутингові центри, а також розпочалась цифровізація процесу, щоб люди знали, що в них є вибір. За словами міністра, відомство також планує працювати й з тими українцями, які наразі перебувають за межами країни, щоб у них також був вибір піти до війська. Умєров також повідомив, що в Міністерстві оборони працюють над законопроектом про ротацію та демобілізацію українських військовослужбовців. Раніше секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко заявив, що Міністерство оборони підготує проект закону про умови демобілізації під час дії воєнного стану до 18 грудня 2024 року. Зі свого боку, заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій та цифровізації Катерина Черногоренко зазначила, що запущений у застосунку «Резерв Плюс» модуль онлайн-рекрутингу показує, що українці є відповідальними та не чекають на примусову мобілізацію, а самі роблять свідомий вибір, щоб долучитися до сил оборони та захистити Україну.
Запущений модуль онлайн-рекрутингу в Резерв Плюс якраз показує, що Громадяни України відповідальні, і вони не чекають, примусової мобілізації, а самі роблять вибір для того, щоб обрати вакансію, обрати бригаду, обрати підрозділ і зробити свідомий вибір, яким чином долучитися до сил оборони і захищати свою батьківщину. Тому онлайн-рекрутинг буде розвиватися і буде якраз людяною такою сервісною альтернативою примусовій мобілізації.
Вона також розповіла про нові ініціативи для військовозобов'язаних. Міністерство оборони планує запустити програму лояльності для військових. Вона матиме назву «Плюси». 100 найбільших вітчизняних компаній зможуть доєднатися до проекту і надавати захисникам знижки та промокоди на їхні послуги. Міноборони звітувало за цифрові продукти, що активно впроваджувалися у війську. Йдеться про застосунок «Резерв Плюс». Там запустили систему онлайн-рекрутингу. В додатку можна відшукати майже 4 тисячі вакансій. Окрім цього, з'явилася опція відстрочки від мобілізації, згадували застосунок «Армія Плюс». Наразі ним активно користуються майже півмільйона військовиків. Ба більше, вже не треба буде йти у ТЦК, щоб стати на облік.
Ми хочемо в 2025 році запустити можливість не йти в ТЦК і пред'являти свої паперові документи, які посвідчують особу. Зараз разом з колегами працюємо над цим, потрібні деякі зміни в законодавство, але основна ідея в тому, щоб людина могла в своєму смартфоні з будь-якого зручного місця постати на облік в державі, стати військовозобов'язаним, показати, що він фактично виконує обов'язок згідно закону через такий онлайн-інструмент. І все це в канві перетворення резерву в абсолютно повноцінну альтернативну ТЦК. Тобто українці самі мають вирішувати, йти їм фізично в офлайн-точку або зробити це через онлайн-інструмент.
Згадала Чорногоренко і про ВЛК. За її словами, Міністерство оборони запропонувало бачення, яким чином можна провести зміни в цій сфері і мінімізувати корупційні ризики.
Медогляд буде доступний у цивільних закладах охорони здоров'я зручних нашим громадянам. Не потрібно буде окремо стояти в черзі в окремій ВЛК. Ти зможеш піти до свого терапевта, до свого сімейного лікаря і зробити медичну частину, медичний огляд. Далі через обмін з реєстрами цей медичний висновок буде направлятися нам на військову частину, і ми будемо мати можливість його препарувати, анонімізувати і без корупційних ризиків прийняти рішення по цьому військовозобов'язаному.
А який випадок ухилення від мобілізації вразив вас найбільше? Чекаємо на ваші коментарі. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.